Так, привітики, привітики. Ось ми купили такий дезінфекції свиням, коровам, курам. Скрізь воно підходить. І будемо дезінфікувати у поросяток. І маленьких, і великих, і коло корів скрізь. Така ось зараза. От. Ну, ще буде трошки видніше, і я краще покажу ще. Ну, бо ми зараз хочемо розпечатати. Це ні в якому разі не реклама. Просто ми ділимося, чим ми користуємося, і щоб все було добре. Фу. Отака вона має білий порошок. Вонюче, звісно, трохи, ну нічого.
Це щось треба набрати, що я достати мішком.
Ну байдуже. Аби продезінфікувало і не було ніякого зараження в поросят, і в свиней, в курей, ой, і в цих курів. Ось, бачите, воно скрізь підходить. Так що користуйтеся, дезінфікуйте коло свого господарства, щоб було все добре.
Ти що, в руках брати?
Що? Що?
Руками брати?
Ось зараз насипав таку коробочку і буде дезінфікувати у поросяток.
Трохи мокре.
От.
Ні, в мішку.
Ну, та нічого йому не буде.
Хватить.
Ну да. Дезінфікуємо, це ні в якому разі не реклама. Я вже показувала, ну тоді темно було, а зараз день. Ну як темно, із-за того, що був дуже ранок. От. Так що ось так він використовується. Ось, бачите, можете почитати, поставити на паузу. От. І дуже добре ним користуватися. Так що користуйтеся, майте на увазі, що треба дезінфікувати в будь-якому разі, щоб не було ніяких проблем. І дивіться далі.
Я цього де вона?
Не знаю, тут, напевно, чи там. Соломка є, і корито. І підсохло. Красота. Зараз дезінфектором посипемо. І соломкою насипемо.
Що ти мене знімаєш?
Ну да.
Нафіга.
Що будемо дезінфікувати. Ну так відбувається дезінфекція. Що ти кажеш?
Лампочку підвішати треба. Щось трохи нову положити.
Наш.
О, я її ще побіг.
Я теж пару раз вчора зачепила.
Ну, вже вона не світить.
<laughs> А ну закрути, подивитися. Закрутив? Фу. І будуть грітися. Буде тепленько. Красота. А тут теж будеш в прихожій?
Вон.
Тут ж теж будемо ходити.
То виключай цю лампочку.
Фу. Вона їм як перина.
Що тут вода?
Я ж білила.
Треба було перекинути нахрен. А ці що?
Що?
Новенькі, не білі.
Бо вони перший раз побіляні тільки.
Що, ще тут оце?
Да, ще тут посипати.
Що це тут таке біле?
Привітики, привітики. Ось у нас був опорос 3.10. Ось що ми давали, прокололи їм і залізо, і повторно прокололи залізо, сердосан їм прокололи від отьочки, і повторно прокололи, все прокололи. Ось через 14 днів ми прокололи. От, від глистів ось дали таблетками через місяців 3, казали, можна знов проглистувати. Ну, це тим, хто в нас буде купляти. От. Так що, так, замовили в нас поросята двоє-троє людей. Ще тьотя Ніна в нас замовила. От, Наташа одне, Діма буде 4 брати, а тьотя Ніна не знаю, скільки має брати. Коротше, подивимося. Сьогодні у нас 10-11. Числа не видно, да? Не видно. 10-11 я зараз запишу. Ось на цій сторінці.
От. Запишу сьогоднішнє число, і зараз ми будемо віднімати їх від льохи і з їх зважимо, скільки в них, яка в них вага. І десь через тиждень, думаю, вже будемо продавати людям. Так що дивимося далі і підтримуємо лайчиками наш канал. Ось наш рижик все контролює, да? Будеш контролювати, яка буде в поросяток вага? Да, рижий? Рижий. Вагу він нас пусти, ящика, пусти. Вагу має 13 620. Так, що в нас тут? По нулям. Ставимо. Давай мені ногу. Одну. Давай. Тримай ящика.
Знаю.
Оба. Ну, ногу постав. Сиди, куцик. Пускай ящика. 11 700. Що там? По нулям став. Ну, цей маленький куцик. У нас він має 7. Стій. 7. 7800. У нас там по нулям став.
Іди ще трошки вперед.
Так, Діма. Дивимося, вага. 11 500. Твій риженький. Наступне по нулям став. Це з маленьких, наверное. Давай, став. Нога. Так, все. 10 100. Забирай.
Мене там один помощник є.
Давай. Так. Давай. Стій, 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 стій. Пускай. 10 200. 10 200, можна сказати. Да, 200, 10 200. А?
Я можу не скакати.
Давай, давай, неси. 10 200. По нулям. Дімин ще один. Так, сиди. 10 900. Чи це 11? Ні, 10 900. 10 900. Це таке жопатеньке. Став. Ой, помаленьку, помаленьку. Так, стій. Так, 11. 11 100, можна сказати. Так, куцик? 11 100.
11 100. Все, кінець? 11. Так, давай, наступне став. Ну, це куцик менший.
Це саме менше.
Давай. 6. По нулям. І ставимо, що у нас там виходить? 5 900. Це наш улюбленець. Ось таку вагу ми маємо. Так що зараз помітю, де Дімині поросятка з цієї ваги. От, бо щось я забулася зразу помітити. Так що ось таку вагу мають при відйомі від льохи. І подивимося, як вони будуть на новому місці. О, гайда! Падаю. Диви. Ага. На новому місці. Присниться жених невесте. Це наша любима? Да?
Да.
Ото?
Нашого треба помітити.
То у нас же ж, а, там теж сракатий такий, да, на сраці. А де наші? А наші чистенькі ось, да? Хе-хе-хе. Красавці. Вони в шоці.
Дивиться.
А? Що? Що таке? Чого кричите? А? Все? Закривайте двері всі. Все, ось і вони і переїхали на нове місце. Оцей самий тяжчий, виходить, цей здається, цей самий тяжчий здається. Що, куцики, куцики, оце ви це треба, тепер будете тут жити.
Ото, бачите, дерть у вас є. Да? Їжте. Все, вже всі в зборі.
Ну, подивись.
А наший оцегой, да?
Да. Да.
Наший чистенький, він у нас віддільно мешкав. Ну, хто слідкує за нашим каналом, той знає, де він мешкав. Даже в шортиках, в коротких відео, тобто. Так що тепер він вже знову з братами, сестрами. От, яєчка в них видно дуже гарно, такі прям яйця висять. Красиві, красиві. Так що ось такі діла, да? Хлопці, ой, у вас тут темно не видно. От. Все, хай вони собі тут розбираються, жують. Зараз ми ще їм поставимо воду з сироваткою. Бажано давати з підкислювачем якимось воду. Якщо немає сироватки, то купляється спеціальний підкислювач і додається або в воду, або в їжу. Так що хай ростуть. Ще з тиждень вони в нас посидять, а потім будемо бачити. Хто там має бажання, хай забирає, а хто залишиться нам. Так що ось такі справи. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Да, куцики? Все, хай вони там собі тусуються. Вже всі на місці. Хтось щось шукає, хтось щось порпається. Лампочка в них горить, щоб їм було тепленько. Шторки ми їм тут зараз зачинимо, щоб їм теж не виходило тепло. І все, хай вони собі тусуються. Всім пока-пока. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ось прийшло собі жує. Тобто вони будуть на своїх харчах. Вони вже коло мами їли, то вони вже привчені до дерті. Так що хай там собі тусуються. Зараз ще водички їм поставимо. Які гарненькі. Ту-ту-ту. Перебирають собі, їдять, хай їдять.
Кажу, байдуже, що вони оце їдять тут.
Да, це ж воно спеціально, щоб нічого їм не було. Це з тим комнатним вони тусуються.
Угу.
Угу. З нашим комнатним тут, о, як в цей, де та, то, що в неї очки.
Два однакових є, да?
То, що в неї очки, тільки в нього тут на вушках.
Угу. А, ну да.
Ну такі ото от великі, ті, якщо сказати, то така то цього.
Ерпоци.
Ну, да.
П'ятерка, да?
Походять, походять, йдуть їсти. Ось так, отаке. Так що красота. Ось, залізло і все.
А жопки які красиві, о-то-то. Жопки в них взагалі суперові. Бачите? Прийшло вже багато їсти. Так що вони привчені будуть до їжі такої. Ну, вони з мамою їли, тобто вони привчені вже. Так що будуть їсти. Дерть. А ці граються. Ті там порпаються. Всі на місці, всі жувати прийшли. <coughs> Ото-то-то-то. Так що всі їдять дерть, підростуть ще ось за тиждень і буде добре. А вони привикли, що вже коло мамки їли, так що вони будуть їсти хорошо дерть. Ну, ти, звісно, красавець чи красавиця шата. Перлося. Ну, от уже.
Нажимай попробуй. Не дуже гаряче.
Записали.
Висадилися.
Що там було?
Та на вузол в'яжи, бо вони бантика розв'яжуть.
Я не замастимо. А ти щось знайшов?
О-та-та-та-та-та. А ну, хто перший?
Хто перший поп'є водички, той буде молодець.
Щось треба познайомитися, що це таке? Водичка з сироваткою.
Кажуть, так, це щось новеньке, треба понюхати.
А цей сніжок буде, що делать? Сніжок він що є?
Ви пийте, а не перевертайте, ви, шкети.
Він такий білий-білий. Це біла білочка.
Вони ще не понімають.
Вона постійно
А де що вона?
Ну, до наш кут.
Звідки ти знаєш, да? Оце така біла, мені так нравиться.
Коло Льохи був другий корито, а тут другий.
Тут як все наоборот.
Де розв'язує. <laughs>
Хай не йде.
Сука, буде хвости їсти.
Розв'язує.
Один не
Він буде хвости їсти.
Та на що ти їх лякаєш?
Да,
А я мать ті.
Та щоб він хвости не їв.
ну, що не їсть? Що там нічого не зробить?
Хто чим зайнятий?
До цього можна догнати.
А той друкує.
Тоже діло.
О, наш молодець самий перший. Наш що зараз тут все вип'є. Він коли рік те, то
Вона живе була.
Угу.
вже буде пити.
Куди ти залізло, ти чудо, юдо?
Хай там покупається.
Молодець.
Я він попав закрив.
Подай, що роблять, дай що роблять, а?
Ма, диви, ці не вміють їсти.
Тихенько.
Ні, ці нас не вміють їсти, а ці не вміють пити.
Подай, що роблять. Де що роблять, де що роблять, а та-та-та-та-та. А та бійка, де, бійка, бійка, бійка. Що ви пилюку цю зриваєте, алло? Все, пішли, розборонили, а? Молодці.
Без Льохи та й більше місця.
Ну да. Так, а ми маємо у нас 1:30. Без 20, можна сказати. Скоро. 10, 11. А-та-та-та-та. Так що їдять, п'ють. Красавці. Граються.
Може? Тут?
Що, красуня? Ти Дімина красуня?
Де? Оце?
Риженька, бачиш, як дивиться?
На Олені.
А це жує.
Я собі тих дві так хотів, що це капець.
Да, хотів.
Вона така любопитна. Вона всюди любить позаглядати.
Граються собі, так що їм тут хорошо. Треба було б їм вчепити ще теж ципка.
Ага.
Тут цього є, по-моєму, крючок.
Ага.
Ципка їм сюди вчепити.
Де цей крючок?
І хай би гралися.
Вон то на гвоздик піднімає.
Не на гвоздик, є воно крючок спеціальний.
Ондо крючок.
Ось ого, де мотузок. Ти бачиш, де я показую?
Я бачу, де. Ого. А я думав, що.
Я ж тобі показую, а ти ж не бачиш. Так, ось така у нас має вага. Діма, твої риженькі 11 500 і 10 900. Ну, ти по відео все далі бачив. Записала число, коли ми їх віднімали, яка загальна їх вага, скільки їм днів і скільки тижнів вийшло. От, 5 тижнів мають повних. От, і мають вони ось таку вагу. Ну, я думаю, доволі непогана в них вага на 5 тижнів. Зараз вони, виходить, будуть вже без мамки і будуть собі їсти, накладати кишечку <laughs> свою. Так що всім дякуємо, хто з нами був, хто слідкує за нами і вболіває за нас. Дякуємо нашим хлопцям ЗСУ, що вони дають нам змогу працювати на нашій землі, в нашій рідненькій Україні. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока!